Сьогодні у нас 14 червня 2025, і ми на Реагро знову. Знову є чим нас здивувати. Начебто, як ми всі розуміємо, все ми багато чого то знаємо. Їздимо, бачимо, але це південь, Одеса, там своя специфіка. І дуже цікаво ми для себе дізнались. По-перше, це вживлення дуже інтенсивно і багато відсотків бобових культур. Ну, для нас традиційно горох ми розуміємо. Сочевицю, на жаль, нам не показали, але ось остання, як кажуть, позитив це нут. Нут і технологія вирощування, і стан речей. Ну, звичайно, це технічне переоснащення сівалок пропашних. Звичайно, це знову ж таки ці компости і реактори Джонсона, компанія Мічурін Плюс на висоті в цьому плані. Ну а переробка, як то кажуть, нам до цього ще рости. Ну, скажу так, буде на полі що рости, буде і на бригаді, і на підприємстві вирощувати. Тому респект команді, Олександру Чумаку. Тому, звичайно, сам організатор це Михайло Іванович, його команда на висоті, і він молодець, шукає постійно такі інноваційні підприємства, харизматичних керівників, які дуже люблять свою справу, так як він, організатор, любить справу, любить людей, любить спеціалістів, тим самим об'єднуємо Україну і рухаємо її до позитивних результатів.